Докладний усний переказ розповідного тексту художнього стилю з елементами опису зовнішності людини за складним планом. Давайте з вами пригадаємо, які є типи мовлення. В українській мові існує три типи мовлення: опис, розповідь, роздум. Кожна людина впродовж свого життя користується різними типами мовлення. Розповідь – це повідомлення про певні події, що відтворюються в часі. Загальна структура розповіді наступна: початок, розвиток, кінець, події. Роздум – висловлювання про причини якостей, ознак, подій. У роздумі обов'язково присутні також три частини, але вони відрізняються від розповіді. Це теза, докази та висновок. Опис – це розповідь про властивості, ознаки певного предмета або явища. В ньому подається характеристика людини, предмета, явища природи шляхом перерахунку їх суттєвих ознак. Коли ми з вами працювали над описом зовнішності людини, ми якраз про це і говорили. Зараз ми пригадуємо стилі мовлення. Стиль мовлення – це своєрідна сукупність мовних засобів, що використовуються мовцем за певних умов спілкування. У нас є з вами 5 стилей мовлення. Це розмовний, науковий, діловий, публіцистичний та художній. І ми з вами зосереджуємося <clears throat> на художньому стилі. Художній стиль використовується у творах художньої літератури і відрізняється особливістю, емоційністю і виразністю. У даному стилі найбільше використовуються метафори та мовні звороти. Які ж в нас особливості художнього стилю? Це конкретні слова, не птахи, а граки, шпаки, ластівки, не сказав, а нагадав, порадив, попередив. Це слова з переносним значенням, море вогнів, спить земля. Це емоційно-оцінічні слова зі зменшувально-пестливими суфіксами берізка, зіронька, вживання суфікса еньк, наприклад, біленький, дієслова теперішнього часу замість минулого, ходив по гриби, раптом бачу. Це речення питальні, спонукальні, окличні, також речення з однорідними членами. У чому ж особливість докладних переказів? Це повно та послідовно і максимально наближено до оригінального тексту передати почуте.
Прошу вас уважно прослухати текст, який ви будете переказувати за складним планом. Увага! Росава. На математиці до класу, трохи кульгуючи, раптом зайшла класна керівничка Ліда Василівна. Клас доброзичливо загув, але раптом забув і про математику, і про саму Ліду Василівну. Адже за вчителькою ступала дівчина, така дівчина, увесь клас ахнув. Струнка й тоненька, мов очеретинка, очі два бездонні озерця, такої смарагдо-зеленої барви, яка могла тільки снитись. Жмуток темного волосся був заколотий химерним кістяним гребенем і перехоплений яскравою смарагдовою стрічкою. Стрічка обкручувала його по всій довжині, а довжина, хіба таке буває в наш час, до колін. Таку розкіш Софійка бачила тільки на ляльці Барві у вітрині найдорожчого магазина, та й то один раз. Мала ще нереальне відчуття, ніж коли побачила чудові сині черевички цієї дівчинки. Хвилюючись, Ліда Василівна повідомила дітям, що до їхнього класу сьогодні приєднується ще одна дуже гарна учениця на прізвище Підлісняк. Проте ім'я дівчинки вчителька ніяк не могла згадати. Росава, можна Росяниця, а можна й просто Рося, злегка схилила голову новенька. При цьому її вії стрепенулись, як сполохані перепелички, і Софійці здалося, що весь клас ніби підкинула в небо змахом тих чорних густючих магічних чаклунських вій. Голос Росяви був чистий, гірко-солодкий, як чорний шоколад. Ліда Василівна втерла очі кінчиком хусточки і, гублячись у словах, пишномовно повідомила, що вони приймають Росу Підлісняк в дружню класну родину, а потім замислилася, куди посадити нову ученицю. Учителька шукала очима місце, десь ближче до дошки, але Росава вже рішуче прямувала до останньої парти.
Дайте відповіді на запитання щодо тексту. Про кого розповідається в тексті? Яке враження справила Росава Підлісняк на вчительку та учнів? Які художні засоби використовуються в описі зовнішності дівчинки? І висловіть припущення про риси характеру персонажа, портрет якого описаний в тексті. Якщо ви не можете дати відповіді на запитання, прослухайте текст ще раз. Отже, синоніми до слів: химерний, смарагдовий, пишномовний, рішуче. Для того, щоб легше було переказувати. Химерний – дивний, чудний, дивовижний, екзотичний. Смарагдовий – зелений, ізумрудний, малахітовий. Пишномовний – багатослівно, вишукано, рішучий – це енергійно та завзято. Орієнтовний план, як ви бачите, складний. Перше. Несподіваний прихід класної керівнички. Друге. Нова учениця. Третє. Зовнішність дівчинки. І це в нас поділяється на декілька підпунктів. Струнка постава, великі смарагдові очі, довге темне волосся, перехоплене стрічкою, сині черевички. Четверте. Дивне ім'я. П'яте. Довгі вії та чистий голос. Шосте. Привітання вчительки. Сьоме. Росава прямує до останньої парти. Отже, ви будете переказувати текст за цим планом. І домашнє завдання. Усно переказувати текст за планом. Бажаю успіхів!